Його єдина. А ми з вами зустрінемось після невеликої паузи. Територія А та НАК представляє вперше в Україні зоряні зустрічі на території А. Найкращі співаки та їхні портрети в одній касеті.
Ты ушла рано утром, чуть позже 6. Ты ушла рано утром, где-то чуть позже 6. Бесшумно оделась, посмотрев на часы, на пачке ЛМ, нацарапав «прости».
Територія А і НАК представляють найкращу танцювальну музику України в касеті «Територія Данс». З 25 червня шукайте її всюди. Танцюйте з нами!
Завжди Кока-Кола.
Алло, рекламне агентство ICTV. Слухаю вас.
Нагадую, в ефірі Національний